Всім привіт! Мене звати Олександра Конопацька, я керую бакалаврською програмою зі штучного інтелекту в Київській школі економіки і паралельно є заступницею декана з розвитку факультету комп'ютерних наук в Київській школі економіки. Я навчалася в Київському політехнічному інституті і в Українському католицькому університеті. Долучалася до освіти і до освітнього процесу ще під час навчання, долучалася до досліджень з відповідального штучного інтелекту в лабораторії при Нью-Йоркському університеті Тандон, а також долучалася до моніторингу даних з відбудови і відновлення України. Моя улюблена річ про штучний інтелект – це те, що людина, яка є спеціалістом в цій галузі, може долучатися до роботи в абсолютно будь-якій галузі, оскільки зараз з розвитком штучного інтелекту, з розвитком його у всьому світі, майже кожна галузь імплементує у себе штучний інтелект. І можна долучатися до медицини, до біоінформатики, до навіть історії. І це надзвичайно захоплююче. Наша програма складається з кількох блоків. Найбільше, один з найбільших блоків – це блок з математичних дисциплін, які є надзвичайно важливі для опанування подальшому моделей і методів штучного інтелекту. Математичні дисципліни є різні – це і лінійна алгебра, і теорія ймовірності, і статистика, яка є невід'ємною частиною роботи з даними і моделями штучного інтелекту, та багато інших цікавих дисциплін, які дозволять в майбутньому працювати в цій галузі. Також є великий блок з програмуванням, пов'язаний з програмною інженерією, з розробкою програм і програмного забезпечення. Це важливо, тому що все, що ми робимо зі штучним інтелектом, воно так чи інакше пов'язано з написанням коду, з імплементацією цього коду і з інтеграцією потім цих продуктів машинного навчання в бізнес, в продакшн далі. Звісно, на цих дисциплінах ми вже набудовуємо дисципліни, які є більш специфічні для штучного інтелекту. Це і машинне навчання, глибоке навчання, окремі дисципліни по окремим напрямкам штучного інтелекту, такі як комп'ютерний зір, робота з природною мовою і таке інше. Багато дисциплін є вибірковими. Зокрема, студент, який захоче рухатися в напрямку більше, наприклад, комп'ютерного зору, може обрати ряд дисциплін, які пов'язані саме з цим напрямком. Так само з аналітикою даних, з інженерією даних, з обробкою природної мови. У нас є обов'язкова частина, пов'язана з розвитком світоглядних навичок студента, оскільки світогляд і розвиток так званих м'яких навичок є необхідною складовою для роботи не тільки в цій галузі, а й для того, щоб створювати щось нове, щоб працювати в будь-яких сферах, щоб розуміти те, як побудований цей світ. Тому є дисципліни, які є обов'язковими, такі як засоби пропаганди і контрпропаганди, проєктний менеджмент, а також вибіркові дисципліни з цього світоглядного блоку, дві з яких обов'язково потрібно взяти протягом навчання. Наше навчання багато побудовано на проєктній діяльності, в тому числі наприкінці другого року навчання студенти працюють над проєктною роботою в командах. Це міні-курсова робота з реальними даними, з реальними бізнес-проблемами. Наприкінці четвертого року навчання студенти пишуть диплом, дипломну роботу, яка може бути як проєктом, так і науковою роботою.
Також у нас є практики після другого, третього і четвертого року. Вони так само можуть бути як виробничими практиками в компаніях, так і науковими практиками на базі або нашого університету, або партнерських організацій і лабораторій. На програмі викладають справжні професіонали своєї справи, як і в всьому університеті, спеціалісти з пі ейч ді, з багаторічним досвідом викладання, зокрема математичних дисциплін. Це також спеціалісти з ай ті-індустрії, реальні практики, які паралельно з викладанням роблять круті речі в українських і міжнародних компаніях і приносять ці знання в аудиторію і діляться ними зі студентами. Наприклад, у нас один з дисциплін, одну з дисциплін з менеджменту у світі штучного інтелекту викладає віце-президент компанії Uber. Окрім здобуття глибоких теоретичних ґрунтовних знань, наша освітня програма побудована також на отриманні багатьох практичних навичок, тому практична складова є важливою частиною всіх наших дисциплін. Навіть до математичних дисциплін ми додаємо завдання з написанням коду, щоб розуміти, для чого можна застосовувати отримані знання на практичних проєктах і у штучному інтелекті. Ми маємо цілий пул компаній-партнерів і менторів з індустрії, які долучаються до, по-перше, розробки нашої освітньої програми, тому що нам дуже важливо, щоб наша програма була актуальною і актуальною для ринку і для поточної ситуації на ринку, тому ми завжди при кожному оновленні програми ми збираємо інпут з ринку, щоб знати, що потрібно на даний момент і що буде потрібно через п'ять чи десять років. Також ці компанії долучаються до надання нам місць для практики, можливостей для практики наших студентів. Ми тісно з ними співпрацюємо по цим практикам, завжди супроводжуємо наших студентів на цьому процесі і допомагаємо їм вибрати для себе хороші місця і отримати справді крутий досвід на цих практиках. Також з цими компаніями ми співпрацюємо щодо створення задач для проєктів, щодо отримання даних для того, щоб навчання і на проєктна робота на наших курсах могла відбуватися з реальними даними і з реальними задачами. На програмі ми співпрацюємо з такими компаніями, зокрема як Genesis, ен ікс, Loon, MacPaw, які надають нам, по-перше, експертизу, по-друге, реальні дані, по-третє, місця для практики, а також багатьма стартапами і дослідницькими інституціями. Ця програма підійде для тих, хто хоче працювати з математикою, аналізом даних, створювати на основі математичних і статистичних, технічних знань нові цікаві продукти, змінювати світ у міждисциплінарних сферах і загалом долучатися до нових цікавих викликів. За результатами навчання на програмі студенти навчаться будувати моделі машинного навчання для роботи з різними типами даних, це як табличні дані, зображення, відео, аудіо, тексти. Також е, працювати безпосередньо з цими даними від попереднього збору, обробки, аналізу, зберігання, інженерії даних. Дуже важливо в сучасному світі є відповідальне ставлення до штучного інтелекту, і складова відповідальності етики штучного інтелекту є невід'ємною складовою всієї нашої програми. Е, також для Спеціаліста зі штучного інтелекту важливо мати розвинені навички, так звані м'які навички, навички проектного менеджменту, і всьому цьому ми також навчаємо.